Усім вітання! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, що називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Ми говоримо сьогодні про США, про відкриття метро та штучну матку. О, клас! Якраз голова чухається трошки. А знаєте, що голова чухається? Не встигаю помитися. До нашого челенджу, друзі, по поворознику, це, нагадую вам, це мем, такий самий, як титушка, ми оголошуємо конкурс візуальних мемів. Нагадую, друзі, що за це ви можете отримати копію годинника хублот. Хублот – це такий годинник, що дуже любить перший заступник Київського міського голови. Так як він його дуже любить, ми не знаємо, він оригінальний в нього за десятки тисяч доларів чи не оригінальний, фальшивка, ми вирішили зробити цього мем також і розігрувати копію. На посадовця Федерації профспілок України і власника стриптизу Саєнка відкрили справу. Заступник голови Федерації профспілок України Володимир Саєнко фігурує у кримінальній справі про виведення з власності Київської міськдержадміністрації нерухомості на 25 мільярдів гривень, що по довоєнному курсу мільярд доларів. Смокчіть дубайські шейхи. Ось як потрібно працювати. Нафта, шмафта. Федерація профспілок. Мільярд доларів. Чотири чиновники головного управління комунальної власності КМДА передали в управління Федерації майно, яке Саєнко продав на ринку нерухомості через непідконтрольні фірми. За 8 років було виведено 230 об'єктів, серед яких санаторії, реабілітаційні центри та навчально-спортивні установи. Саєнко не розкриває інших бенефіціарів, але про те, що йому доставалося схеми іншої частини, кажуть, знайдені його скромні обсяги майна. Яхта, три квартири, столиці, два особняки на Черкащині, свіжа BMW X7 за 3 мільйони гривень.
Power and the money, money and the power.
Також Lexus GS 300, Audi Q7 та BMW X6 у сина. Для душі Саєнко купив та розвивав мережу київських стрип-клубів. Квітковий носоріг, яскравий носоріг, м'ятний носоріг та зоряний носоріг. От за носоріг окремо йому вдяка, я ходив пару раз. Ну, я там поруч жив, квітковий носоріг, по-моєму, я заходив, класно і реально без блядства. От просто стрип-клуб. Я там пару раз сам навіть був. Я заходив в четверг, реально всі сплять, я приходжу і говорю: здрасте, я типа тут к вам в стрип-клуб. Они: о, класно, <laughs> і уходив. Ну, до чого це, друзі? Ми тут з вами розповідали про цю корупційну конструкцію, треба знайти, ми вже розповідали про ці профспілки, Пущу-Водицю, вони там вкрали дофіга. Чому ми от це проговорюємо, цю новину? Уявляєте собі, що відбувається в країні, що на невеликому блозі ми проговорюємо мільярд доларів вкраденої власності Києва. Скільки вкрадено, скільки крадеться зараз під час війни, ну реально з цим важче боротися, ніж з москалем. Все-таки, давай проголосуйте, будь ласка. У нас тут голосувалка може бути чи нема? Ну, в Телеграмі буде голосувалка, кого важче перебороти.
Власних корупційних гнид чиновників, що крадуть нерухомості разом, ну, тобто то ж київські чиновники вкрали на мільярд, а ця людина просто їм допомагала. Чи вбивати москальню на фронті? Ну, тут проголосуйте і ви в коментарях напишіть загалом. Я все більше і більше відчуваю, що це буде епічна битва в нас. Я новина йде, але... Ух, капець, коротше, я в шоці, просто реально в шоці. Ну, хіхоньки-хахоньки, ну мільярд доларів. Уявляєте собі, скільки має генерувати власність вартістю мільярд доларів для громади? Ну, тобто мільярд доларів, давайте так, я в тупу рахую, от є мільярд, нулі треба порахувати, мільярд доларів. Якщо я плачу мільярд доларів, та, за щось, уявимо собі, воно має мене приносити там примітивно 10% прибутку. 100 мільйонів доларів, я ще не домалював тут, бачите, не вмію малювати мільярди, мільйони вмію. На рік воно має генерувати, приносити, ну, чогось, якщо це комерційна там історія. Якщо це там якісь лікарні, там ще щось, там окрема історія. Якщо це було б в білу продано, наприклад, як Криворожсталь, да? Олігархами було куплено за 800 мільйонів доларів, потім, типа, почала Тимошенко, закінчив Єхануров, да, прем'єр-міністр, сказав, пошли нахер, і прийшли пацани індійські, і купили за 5 мільярдів доларів. Ви уявляєте собі, типа, різницю? В 6,5 разів. І тут така сама історія, да, как би. Ну, тобто, окрему історію вкрали, окремо недоотримали ще. Ну, коротше, ми там бідкаємося, у нас грошей немає, у нас все є, друзі. Ми просрали, вкрали, мерседесів накупляли. Пс.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Київ отримав від уряду США спецтехніку та генератори для роботи на котельнях та станціях теплопостачання столиці, повідомив мер столиці. За програмою міжнародної допомоги USAID Київтеплоенерго на безоплатній основі отримало 4 екскаватори та понад 130 генераторів. Також за сприяння USAID проекту енергетичної безпеки цього року замінили 11 кілометрів тепломереж, пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу. Так, а я про що хотів розповісти в цій новині? Напевно, хотів розповісти про те, що чи знає USAID про діючий контракт з родичем російського головнокомандуючого генерала, губернатора Чечні. Чи знає USAID цю історію і видаючи Київтеплоенерго ці всі історії? Це перше. Друге, Київтеплоенерго. Чи знала ви, що йде війна, наприклад, у квітні, наприклад, у березні, наприклад, у травні?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Знали чи ні? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, вони знали чи ні? Знали. Ага. Якщо ви керівник ключового підприємства, чи могли ви подумати, що вам треба докупити, наприклад, я не знаю, 200 генераторів? Да? 200 генераторів, скільки потребляють насоси? Наприклад, 30 кВт, да? На невелику таку котельню потребляє 30 кВт, да? Щоб воно брррм і погнало. Да? 30 кВт скільки коштує? 10 тисяч євро, 20 тисяч євро. Ну, 20 тисяч євро, наприклад, да? 20 тисяч євро коштує. Треба, наприклад, 100, да? Щоб 100 котелень, да, було запитано. 100, 10, 2 мільйони євро. 2 мільйони євро, 80 мільйонів гривень. Кейс по опаленню та прокачуванню котелень закритий. Якщо б подумали про це в квітні, зараз би не бідкалися і не кланялися і таке інше. Для того, як треба керувати, розуміти це все. 80 мільйонів гривень для Києва – це пшик. Нагадаю, що тільки що ми знайшли мільярд доларів. Залужний підтримав посилення відповідальності за дезертирство та непокору наказам командирів. Як заявив головнокомандувач ЗСУ у відеозверненні, він підтримує посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення поля бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових наказів. Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою, прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угрупувань та військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань, наголосив Валерій Залужний. Головнокомандувач додав, що армія тримається на дисципліні. По-перше, я підтримую Залужного. По-друге, я вважаю, що будь-яка підтримка армії законодавчо в критичний момент, вона важлива. Я не знаю нюансів, я ніколи не був військовим, але я довіряю, по-перше, керівництву. Це важливо довіряти керівництву під час війни. Президенту. Я довіряю Верховному головнокомандуючому, це також важливо під час війни, друзі. І загалом я довіряю законодавчим ініціативам. Я вважаю, що кожен з нас має дуже ретельно слухатися закону. Поганий, гарний, що таке поганий закон, я не буду. Я хочу паркуватися на бордюрі, я хочу пісяти в під'їзді, я хочу що ще, вкрасти апельсинку одну в супермаркеті. Чи поганий закон, що мені забороняє вкрасти апельсинку в супермаркеті? Ну, как би, ну, закон. Ну, дивіться, є закони, що забороняють в центрі міста в європейському їздити на брудних авто. Знаєте це? Уявляєш собі? Ну, брудне авто не можна їздити, це не екологічно, і все, піздець. І тому, друзі, я підтримую таку ініціативу і загалом я за те, щоб ми з вами стали законнослухняними, бо це допоможе нам побудувати ефективну державу без корупційних історій. Бо що таке корупційна історія? А, Вовчик? Давай, скажи мені.
Не скажу.
<laughs> Дай 20 гривень, скажи. Корупційна історія, друзі. Це якийсь нехороший чиновник, гніда, падаль. Бере гроші, а якийсь красивий, порядний українець, правда розумію, дає. Ви зрозуміли натяк, друзі, що порядний, ефективний, законослухняний українець не буде пропонувати хабаря. Ніде. Він, якщо захоче на шарик прокатитись в державній клініці, скаже, та ж там у мене тьотя, там тут дядя, тут у мене медсестра із жопи візьме аналіз на шару, я дам їй шампанське, 500 гривень, це буде зашибісь. А Максим Саныч, я просто зараз розкажу, йде в приватну клініку і робить собі щеплення від грипу за 1250 гривень. Тому що, ну, краще тоді піти, в білу мене проговорили, зробили і таке інше. От я обираю так: або не робіть, або платіть. Але слухайтесь закон. Берлінський вчений розробив концепт штучної матки, що здатна виношувати до 30 тисяч немовлят на рік. Ух, порядних українців. У мережі з'явився концепт штучної матки Еколайф, як Екофло навіть. <laughs> За допомогою якої можна вирощувати до 30 тисяч дітей на рік. При цьому батьки будуть самі редагувати гени свого потомства. Концепцію запропонував берлінський вчений та біотехнолог Хашем Аль-Галі, німець у другому поколінні чи третьому вже, пише Метро. За його словами, ці засоби дозволять безплідним парам зачати дитину та стати справжніми біологічними батьками. Дивіться, це ж про закон, кстати. Знаєте, там ключова історія не те, що можемо, не можемо, а етичність та законодавство. Як тільки оцей чувак зможе продавити цю історію в умовній Домінікані, чи в умовній, де це вони, це що є така історія, де все можна. На Багамах всі це роблять експерименти. Каже, значить так, пацани, робимо там і таке інше. А є ж країни, що потерпають капець. Там Японія, у них, ну, decline, вся Європа, decline, Болгарія, Україна. Ми не народжуємо стільки, скільки необхідно. Скажуть, будемо народжувати українців пачками просто і таке інше. Бажання створювати власний бренд до 40 років і таке інше, це все йде до того, що люди не народжують дітей. А чим менше дітей, тим менше суб'єктність країни. <laughs> Все дуже просто. Увага, увага, ура, ура! 20 грудня відбулося відкриття станції метрополітену! Крапка. Я так прочитав цю новину. Потім подивився Майдан та Хрещатик. Одразу від новини про відкриття мережі використовувачі почали ставити питання, чи означає це, що усі епізоди «Голосу країни» відзнято. Ну це тролінг, ну, смішний, але мені не цікавий, но Київська міська державна адміністрація, це новину. Я читаю, бля, відкрили метро, все, капець. А це не відкрили, а типа дали можливість користуватися. А я вже так хочу, що відкрилися нові станції метро, але я вангую, дивіться, я ж вангую, вангіст, не як би я вангую, що поки хтось, держава, наприклад, або мегаприватна корпорація незалежна, не візьметься за будівництво швидкісних засобів сполучення Київ не отримує жодної станції метро. Спорим, Жека? Давайте на щось, на щелбан поспоримо з вами. <laughs> Станція метро, побачите. Ну, все, там нема конструкції, щоб відкрити. Грошей нема, конструкції нема, ефективно. Є конструкція корупційна. Корупційна конструкція на сьогоднішній день сожре всі гроші, бо вони поізнасилились, корупціонери, і ніхіра не відкриють знову. Ну, коротше, там капець. У Тернополі сусіди добилися знеструмлення будинку, в якому під час відключень завжди було світло. Я вважаю, що це дуже крута новина. Вовчик, ти бачив ці будинки, які ніколи не гаснуть? Не, как би, тут раз, хлоп і все. Ну, що я вам хочу сказати? От про що це новина, Жека, як ви думаєте, що це, яке це відчуття?
До перемоги! Відкинь тривоги!
Це рівність, демократія.
Це рівність демократія, типа в сраці, але всі разом, да? За руку, типа.
Знаєте цей анекдот?
Перемагаємо всі.
Це питання до дискусії, друзі. <laughs> Типа, чи слід вирубати всім, от всім взагалі, от вообще, под ноль. Чи радуватися за тих, що в когось нормуль, і треба, може, піти підзарядити і таке інше. Ні? І от тому, Вован, от ми зараз думаємо про цю фігню, а був би закон, що казав би, що всім включить або всім виключить. І все. А не серії, ой, вам повезло, зараз ми там чікі-піки, там то сьо і таке інше. Ні, ніфіга. Я законодавчу, як це, рівність. Всі перед законом мають бути рівними. Фу, розібрався. У Києві бетонні блоки на колишніх блокпостів перетворили на казкових героїв. У Києві бренд «Бетон від Ковальської» запустив квест для дітей. Для цього колишні блокпости перетворили на казкових персонажів. У компанії пояснюють, що деякі залізобетонні блоки для постів перестали виконувати свою функцію, але досі залишаються на узбіччі доріг міста. На кожній інсталяції прикріпили QR-код з посиланням на квест, в якому дітям та їхнім батькам треба знайти всіх персонажів. Також за посиланням можна надіслати донат у благодійний фонд «Діти героїв», що допомагає дітям полеглих на війні українців. Серед учасників ініціативи розігрують солодкі подарунки. Ну, до речі, Ковальська, респект, бренд крутий, працюють гарно, проект чудовий, вам подяка. От просто так. Вибух газового балону у Комфортауні. 10 грудня стався вибух газового балону у Комфортауні. Да, там гараженечка довбанула, стіни повилітали навіть. У сусідському чаті пишуть, що рятувальники ДСНС приїхали приблизно за 15 хвилин. Водночас спецтранспорту заважали проїхати припарковані автомобілі. Як стверджують мешканці, до власників авто так і не змогли додзвонитися, вони не брали слухавку. У 2020 році, за 2 роки до цього, Офіс трансформації, місцеві активісти, ми формально звернулися до ДСНС, запросили пожарне авто, Проплатили за це, вони приїхали, і ми перевірили фізично, чи можна там проїхати запаркованим авто вулицями Комфортауну. Результати експерименту виявились невтішними. Машина пожежників не змогла дістатися необхідного пункту через запарковані авто. Тобто, що ми зробили? Ми 2 роки тому показали, що в Комфортауні проблеми. В Комфортауні важко проїхати спецтехніці. Ми пояснили, що треба зробити керуючій компанії, ми пояснили, що треба зробити активістам. Якщо просто, от якщо от все узагальнити, чекануть, керуюча компанія має змінити, ну, керівництво, скоріш за все. По-друге, мешканці Комфортауна мають вирішити, або вони будуть мати проблеми, або заїзд на територію буде жорстко регламентовано, платне перебування і таке інше. Тобто можливості обмеження для внутрішніх територій безліч. Було б бажання, але для всіх, пам'ятаєте про закон, я казав, що це дуже важливо слухатись. А якщо все на шару, всім пофіг, ключі роздаються, я з Комфортауна, друзі, в мене одного з першого там з'явилась квартира в 12-му році. Там завжди був безпреділ. Оце безпреділ, на жаль, перетворюється на трагічну історію. Ну, у мешканців Комфортауна завжди є можливість створити жорстку конструкцію, або знову будуть проблеми. Офіс трансформації, пункт персональної незламності. У нашому офісі, друзі, після атаки шахедів на Київ 11 грудня було відсутнє світло, що більше доби? Більше 2 діб. Да ні, ну що, дали, вимкнули, дали, більше 2 діб було відсутно. Наразі дуже сильний перебой з постачанням, тобто воно навіть не заплановано, це аварійне. І ми цей випуск планували знімати на генераторі, світло дали круто, але генератор працював, ми придбали потім після війни, якщо вона закінчиться швидше, ніж за рік, нам він не буде потрібен, і ми цей генератор подаруємо військовим, військовим він буде потрібен постійно. 5 кВт, я думаю, що типа, ну, лишніми не буде. Не, как би. Якщо ні, то как би, залишимо собі, щоб працювати. Да. Навіть приходили грітися та підзаряджатися звичайно смертні. Можна так сказати. Україна – країна року за версією The Economist. Честь зазвичай дістається країні, яка, на наш погляд, найбільше покращилася за попередні 12 місяців. Таким чином, Україна в якомусь сенсі є незвичайним вибором, оскільки життя більшості українців значно погіршилось після неспровокованого вторгнення Володимира Путіна до їхньої держави у лютому, зазначили в The Economist. Видання відзначило 4 риси українців, зокрема героїзм, винахідливість, стійкість, натхнення та вимикання світла сусідам. Вони не дописали, але я відчуваю, що це можливо. Вимикаю, і все.
Зустріч Зеленського та Байдена, друзі, оце дуже крута новина. Це історія фото, це символізм, магія і майбутнє. Зустріч Зеленського та Байдена зараз дуже важко. Пройшла в той самий день, що легендарна зустріч Черчилля та Рузвельта у 41-му році. Поїздка британського прем'єр-міністра до США відбулася через кілька днів після атак на Перл-Харбор і зміцнила антигітлерівську коаліцію та, зрештою, яка перемогла у Другій світовій війні і збудувала післявоєнний демократичний світ. Результатом цього візиту став вступ США до війни. Уявляєте собі, він відбувся 22 грудня 41-го року. 22 року 22 року відбувся візит Зеленського. Я вам бля буду, що ці масони, в яких піраміда, око на баксі, скажуть, значить так, ми маємо перемогти, Зеленський. Коли ти в Бахмут їдеш? Я їду там 20-го. Клас, потім до нас. Звичайно, не так не було, але вони чітко запланували. Зуб даю. Тобто навіть масони за нас, Вова. Друзі, всіх вітаю з Різдвом. Всіх вітаю з Новим роком. Всім бажаю перемоги. Всім бажаю розвитку, всім бажаю критичного мислення. Пропоную подарувати 5 футболок від нашого проєкту, який ми робили разом з Мольфаром, присвячений Бучі. Да, рік жорсткий і подарунок, соответственно. Підпишіться на канал, підпишіться на телегу і в коментарях жорстко поздоровте нас з вами з Новим роком. От так, щоб аж ми всіх потім рандомно зберемо, рандомно оберемо і відправимо вам футболку. Дякую. Максим Бахматов. З Новим роком, з Різдвом.